Всім привіт! Це канал «Сільське життя». Звать мене Тамара. Привіт усім, хто підписується, хто дивиться моє відео, ставить лайки, пише коментарі. Всім привіт, хлопчикам і дівчаткам. То таке. У нас, звісно, сьогодні утро було веселе. Ну, нічого. З тим це не означає, що я не маю права викликнути якесь відео. <clears throat> Тут холодно, я в шапці, холодно, ще то тільки розтопила. Фух. І думаю зробити гарячі бутерброди. Показати, як ми їх робимо. Гарячі бутерброди. Ото таке. Вчора в мене було у покойного синочка день рождения, я відео не знімала. 25 років було б йому. Ото таке. Холодно на дворі, в нас морозяка мінус 3, дуже холодно. В хаті я ще не топила, в кухні, думаю, розтоплю, щось приготовлю їсти. <clears throat> Зроблю гарячі бутерброди до кави, а потім якогось салатика, там, може, шпагеті приготовлю. Ото таке. Хотіла мімозу, але треба мені йти по майонез. Хоча подивлюся, може, і приготовлю мімозу. Ото таке. Так що починаємо готувати сало, цей, гарячі бутерброди. Я розігріла духовку. Гріється духовка в мене, розігріла. На листик пергамент положила. Що у мене тут? Батон, помидорки, кетчуп, ковбаса ще мерзла, бо я не собиралась ті бутерброди робити. І сир твердий і моцарела. Так що наріжемо помидорки. Я ріжу кубиками. Не міряю ніде нічого, просто кубиками порізала та і все. А що його там мірять? Просто. А це як уже? Ковбасу можна кубиками різати, можна соломкою. Ну, я так, соломкою мені вдобніше, я й соломкою і нарізала. А це на ваше усмотрення. Хто може натерти, хто може нарізати. Ото так. Помідорчики такі паршивенькі, це я, мабуть, з тиждень назад їх купила і так думала піцу приготувати, і так не приготувала, і воно то валялись, валялись в холодильнику, думаю, та я хоч бутерброди зроблю із помидорів. Ото таке діло. Приготовлю їсти і піду. Привезли ми вчора щебіню.
Їздили в город, привезли щебінь, купила лінолеум Славі в спальню. Там в мене залишилося три возики вивезти того глини із полу і буду завозити щебінь. Ото таке. <clears throat> Так що в мене сьогодні роботи багато. Буду займатися тим ділом. Потихеньку, потихеньку. Звісно, примерзло. Я не знаю, як я буду заливати. Пісок замерз. Ну, щось будемо робити. Бо якщо нічого не помішає, я буду із першого числа їхати на роботу. <clears throat> Ото таке діло. Так, значить, що? Беремо хліб, мастимо кетчупом. Це по бажанню, можете не мастити. Я отам робила одне время, то не мастила. Накладаємо ковбаску. Произвольно, як то кажуть. Потім, треба вже миску мені було. <clears throat> Потім трошки помидорків. Отак. І зверху сиром. Но я його робила, діло в тому, що я вам скажу, все на противні. Все на противні. Я ставила сюди противень, листик, противень. Викладала сюди хлеб. О. І отак. Поняли? Що я вам хочу розказати? Що я вам хочу розказати? Отак чи так. О. <clears throat> Хлеб, хлеб. О, диви, чітко. Чітко. Во. І сюди ото я так намацякала, намацякала усе. Намацякала, намацякала. О. Так, ковбаску.
Боже, таке до мене на дворі, це ужас якийсь, хай Бог милує. Привикли вже, що на дворі тепло зимою. А тепер уже як дубарь, не хочеться того холоду аж ніяк. Ковбаса ще не розмерзлася, так прямо як стекляшки. Як стекляшки ковбаска. Плиті гуде. Чи камін поставити на той отута. Так ото, щоб тріщало, красиво було. Тепленько. Ну, поки ремонт тут не робитиму, поки в хаті не дороблю. Боже, аж руки померзли, ви представляєте? А! Хух! Все, вже все оце досипати, та й хай воно не стоїть так. Кидаю помидорку. Кидаю помидорку. І все. І ставимо в духовку. Духовка розігрілася. Це помить і засипаємо хорошенько сирочком. Хорошенько сирочком. От тут таке.
О. Оце отак. І ставимо в духовочку. Так, друзі, поки гренки жаряться чи гарячі бутерброди, а ми з вами зробимо сільську мімозу. Є у мене такий тазик, цибуля, жовток, білок, картопля, морква і риба. Сардина. Майонез. Сардина. Лежала, лежала та сардина, в мене хтось наскільки в холодильнику. Думаю, зроблю мімозу. Якогось салатика треба. Трем картоплю. Тазик зроблю мімози. Тут таке. Там в мене ще крабові палочки лежать, треба, мабуть, з крабових палочок салат зробити. Так, зараз трошки майонезиком. Майонез тільки що сама зробила. Таке не люблю, як оце воно прилипає, це ужас один. Це нема хужого, це польопки оці. І от варю шпагеті, гренки будуть. Це в мене форма із того, запікання форма. Ну, будемо салат у нього робити. Буде як тортиком. І от варю шпагеті, і все. І пойду работать. Поки всі в мене повстають, доця ще спить, бо уроків немає завтра. А цей мій на роботі чоловік. А я піду, вона якраз настоїться. Так, риба, да? Настоїться. І буде те, що треба.
Розкалапуцькала, розчавучкала цю рибу. Во. Оце гапкою шпак. Цибулька тепер. Цибульку я люблю. Готовлю, як умію і як проще. Цибулю не маринувала. Во. Все руцями, все руцями. Не ложечками, а все руцями. Ой, божечко, як же ж у мене цибуля в очі зайшла. Що ти будеш казати? Так, картошечка. Треба, щоб ситненьке все було. Що як поїв, так поїв. І ще одну зараз дотру. Да? Последня? Последня. Уже як Стецького той, господи. Де хоч оце в мене? Оце все начиння. Так, дівчулі, мальчулі. Посолить. Чин-джин-джин-джин. Отсиріла. Майонезику. Майонезику. Ух, салат який.
О, тепер морковка. Морковочка. Хух, таке холодне, мама дорогая. І руки змерзли. Ну, тут уже тепленько робиться в кухні. Уже плита підтопила. Дух пішов, як казала моя в царство небесне бабуся, дух пішов, то вже тепло. Не тепло, ну тепленько. Я позавчора так на кочегарах, а йому грець. То я вчора вже й не топила. Я підтопила дровами, потім два відра вугілля вшурувала, так тут Ташкент такий був, що ой-ой-ой. Як то кажуть, хоч ходи в трусах. Так що, тому я вчора не топила. Так. Розкидаємо. Апартаменти ці. Так. Щас я, дівочки, підождіть, мальчики, помию. Оце туди. Помию. Ах, і холодно, мама дорогая. Так, картошку помила. Ой, чуть не впала. Майон. А, підсолить, підсолить трошки. Трошки підсолить.
Тепер ще майонезику. Небагато трошки. Треба салфетки купити сюди, оті здорові, рушники. Оті паперові рушники купити, бо в мене колись були, так у мене їх доця витягала, ну, я більше не купляла їх. У мене підставка до них он є. Ну, я їх не купляла. Так, соль вже не нужна нам. Трем білок. Трем білок сюди. Не знаю, скільки часу вже, щось мої кури кричать. Мої кури вже кричать. Це мисяка буде вже салату. А? Смакота яка! Як казала Люда, сам би їв, та гроші треба. Оце так усе йде. Так, розподіляємо білочок. Все руцями, все руцями. Утрамбовуємо хорошо.
Збираємо те, що випадає, бо це все к денюжки. Засрала всю кухню. Сейчас вернусь. Вот так. Все. Тряпочку помила. Вертаюся назад. Це помиємо. Ще жовток у нас. Ще малюху. Ой-ой-ой, не тікай. Майонезику. Це вже калорій немає. Це вже вес тільки тірять. Так, не вилазить. Во. І жовтком заканчуємо. Жовточком закончимо. І всьо. І салат готов. Розкидаємо, накидаємо по всій кухні обязательно. Без цього никак. Без цього никак. О. Зелень не буду кидати, в мене є заморожена зелень, не буду кидати, тому що чоловік у мене не їсть зелень. Тому я сюди кидати не буду. Оце зараз отак. І красоту наводимо. Отак красиво.
Ось. Красоту красиво наводимо. Це убираємо на мойку. Це зараз ми от так приберемо красиво. Лежать. І це лежать. Так. Ого, важкий. Йо-моє, важкий. Це прибираємо. Срач після себе. Це рукомойник помиємо. Так. Тряпочку сполоснем. Тряпочку сполоснем. Це витрим. Так. Прибрать. Ну, девочки и мальчики, готовтеся. Откривайте роти. Хто сидить на дієті, будемо їсти. Гарячі бутерброди і мімоза. Отакі гарячі бутерброди. Така вкуснятина в мене. Ось. Ой, як тягнеться як. Ой. А пахнуть як. Оце так вкуснятина. Оце так вкуснятина. Оце так вкуснятина. О! Так що пригощайтеся. Гарячі бутерброди і мімоза. Кому понравилось моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І всього вам хорошого і смачного!